Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Через рік після того, як ми з чоловіком одружились, я народила першого сина. А ще через кілька років народився ще один хлопчик. У їх виховання я пірнула з головою. Весь вільний час ми з чоловіком приділяли дітям. Вони зростали радісними та здоровими. Завдяки такій нашій поведінці у наших дітей було щасливе дитинство. Мені дуже подобалось доглядати за своїми синами, хоча іноді чоловік ображався на мене через те, що я не приділяла йому достатньо уваги. Коли сини виросли, я зрозуміла, що весь час жила тільки для них, а зараз у них вже своє життя, і вони віддаляються від мене. Мене це трохи засмучувало, але я розуміла, що так і повинно бути. Коли мій старший син одружувався, ми з чоловіком придбали йому та його нареченій квартиру. Звісно, син дуже зрадів цій новині і був дуже вдячний за це, а ось його дружина зробила вигляд, що так і потрібно було, і навіть не раділа. На цю квартиру ми витратили майже всі свої заощадження, але ще ж молодший син теж був дорослим, і ми намагались назбирати гроші ще й йому на квартиру. Через декілька років вже молодший син прийшов до нас з новиною про те, що він одружується. Він познайомив нас зі своєю дівчиною, вона сподобалась нам, дуже скромна, з гарної сім'ї дівчина. Її сім'я не могла дозволити собі придбати молодятам квартиру, тож молодший син теж очікував отримати у подарунок квартиру. Але справа в тому, що за 1,5 роки до цього мій чоловік сильно захворів і майже всі накопичені гроші пішли на його лікування. Я запропонувала сину, щоб вони жили у нас, у трикімнатній квартирі, але він був дуже обурений і не погодився з цією пропозицією. Він наполягав на тому, щоб ми з чоловіком взяли кредит на квартиру. Але ж мій чоловік через хворобу не працює, а я не зможу сплачувати його сама. Я навіть не розповідала чоловіку про цю розмову, щоб не нервував. А молодший син не розуміє, чим же він гірший за старшого. Чому старшому подарували квартиру, а йому пообіцяли, а зараз відмовляються від своїх слів. Я ніколи не думала, що почую від своєї дитини такі звинувачення. Зараз мені вже 56 років. Я жодного разу в житті не брала кредит і дуже їх боюсь, бо в житті можуть статись різні ситуації. Через цей конфлікт я вирішила поїхати за кордон до рідної сестри, вона живе і працює там вже більше 20 років і вже не одне житло придбала. Звісно, чоловік не зрадів цій новині, але я вирішила, що поїду. Сестра допомогла швидко знайти там роботу, і я почала доглядати за літнім португальцем. Старший син після весілля почав уникати наших проблем, тому що дружині його ми не дуже подобаємося, та ще й на роботі в нього якісь проблеми. Зараз дуже важко розуміти, що дітям не важливо, як почувають себе батьки, вони хочуть тільки щастя для себе. Діти вже дорослі, а я все одно замість того, щоб відпочивати на старості років, змушена працювати у іншій країні, щоб дитині моїй було спокійно у своїй власній квартирі. Сестра каже, що ще 4 роки, і я зможу придбати цю квартиру, а потім вже й заробляти собі на спокійну старість. Любі друзі, як би ви вчинили на місці нашої матері? Що б ви зробили? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.